А я б хотіла сьогодні поговорити з вами про те, як створювати саме іспит на платформі Eduten. Ну, фіни називають його іспит. Да? Ми звикли, так як називають його у нас, це діагностувальні роботи. Також можна адаптувати платформу не тільки для проведення повноцінної діагностувальної роботи, а до будь-якої перевірки, скажімо так, на будь-якому етапі уроку, чи це короткотривала перевірка, чи це буде завдання на весь урок, все залежить від того, скільки ви туди додасте вправ. Взагалі, за рекомендаціями фінів, на іспитах повинно бути не більше 12 вправ. Вони вважають, що це достатня кількість для того, щоб дитина їх виконала і не отримала, скажімо так, стресу, що вона щось не встигла зробити і тест закрився. Ігри так само працюють, як і в звичайному режимі, тобто це не супер є щось інше. Діти, ну, можливо, навіть і не будуть знати, що ви там призначили якусь їм діагностувальну роботу, і будуть працювати до тих пір, поки вони не дадуть правильну відповідь. Добре є те, що можна визначати рівень складності, але, знову ж таки, рекомендують встановлювати дітям всім однаковий рівень складності, це середній, і це ми сьогодні також з вами будемо робити. При проведенні діагностувальної роботи за допомогою платформи Eduten ви повинні попередити своїх учнів, батьків, бо це початкова школа, що зразу вони не побачать результати своєї роботи. Вони їх побачать тоді, коли ви їх опублікуєте. Отже, найпростіший спосіб створити новий іспит – це взяти, скопіювати новий урок і змінити його на іспит. Ну, умовно, да, нехай ми там з дітьми зараз закінчили урок, який називається «Додавання і віднімання у стовпчик», перший, да? І я вирішила провести таку діагностувальну роботу. Що я роблю? Я натискаю на цей урок, далі знаходжу, натискаю на прапорець «Самі уроки».
І натискаю «Копіювати». У мене запитується, чи скопіювати це в курс третього класу. Третій клас 1 – це мій курс, на якому я працюю з дітьми. Так, я згодна, що цей урок буде скопійовано в цей клас. Тобто я знаю, де мені його шукати, відповідно. Знову повертаюся в головне меню. Бігунком прокручую вниз і шукаю мій скопійований курс. Ось він. Відкриваю око і починаю з ним працювати. Яким чином? Я натискаю «Редагувати урок». У вас виникне питання, чим же цей урок буде відрізнятися від усіх інших. Мені треба його відредагувати. Натискаю кнопку «Редагувати». Я зразу зніму ваші всі хвилювання, ви можете не записувати все, що я говорю, ви послухайте. Я потім в чат вам скину презентацію, там зі скринами з платформи все доступно написано, щоб ви не хвилювалися, що ви за мною не встигаєте. Зверніть увагу, для того, щоб звичайний урок став іспитом, треба поставити ось тут галочку. Не забуваємо про кнопочку «Зберегти». Будь-що, що ви робите на платформі, потребує зберігання. Я хочу запрограмувати цей урок, ну, умовно, на завтра. Планую його. Це 29 березня 2024 року. І урок у мене буде о 10 годині. Коли мені його треба закрити? Відповідно, копіюю все, що я тут напрограмувала, да, і виставляю час закриття, тобто 40 хвилин. Далі, більше тут нічого не роблю, тільки натискаю кнопочку «Зберегти». Отже, зараз я створила саме діагностувальний тест за темою додавання і віднімання у стовпчик. Це найпростіший спосіб. Далі, що мені робити далі? Мені треба налаштувати цей тест. Ми такі з вами робили вже операції, коли планували діагностувальний тест на платформі. Да?
Я користуюсь перекладачем, змінюю налаштування, щоб було видно, що мені тут говорять. Також тут я виставляю час роботи учнів 40 хвилин. І ось саме тут стандартний виставляю рівень, який необхідний нашим дітям. Ви можете тут виставити легко, або нормально, або важко. Ну, як нам рекомендують фіни, треба встановлювати середній рівень. І натискаю знову ж таки «Зберегти». Тобто я запланувала на завтра перевірну роботу. Нехай вона буде не діагностувальна, а просто контроль. Після цього, коли дітям я проведу інструктаж, я заходжу на платформу, натискаю кнопку «Моніторинг іспитів». Є у нас така проблема, які діти за кордоном, да, умовно, але я також хочу їм перевірити знання. Або діти на сімейній формі навчання. Це дуже зручно. Я можу кожній дитині індивідуально запланувати час проведення, змінити дедлайн. Ну, умовно, давайте натиснемо там на Нікіту, да, і виправимо, що він пройде не 29-го, а 30-го тест, і час у нас з ним не співпадає. За нашим часом це буде нехай 13 година. Знову ж таки натискаю кнопку «Зберегти». Тобто ця дитина пройде тест, для неї він відкриється у зручний час. Коли діти будуть виконувати тест, ви звертаєте увагу на кнопочку «Статус». На даний момент нічого у нас не розпочато, але ви можете слідкувати, чи всі діти приєдналися до виконання тесту. І часто так буває, ну, на інших платформах, якщо ми програмуємо тест, то ставимо одну спробу, да, і дитина випадково щось не те натиснула, була сама вдома, і вже мама телефонує: допоможіть, будь ласка, що зробити, дитина не може знову пройти тест. То тут вчитель також може коригувати, натиснувши на цей напис «Не розпочато». Да? Дитині натиснули «Розпочато», «Завершено» і знову натиснули «Не розпочато», і дитині він знову відкриється. Далі, тут ви можете слідкувати, скільки завдань розпочато, це у нас четверта колонка, скільки дитина завершила завдань, ну і відповідно кількість балів, які вона отримала за ці завдання. Це стосовно моніторингу іспитів. Це от самий найпростіший спосіб.
Я прошу вибачення, в мене не дуже так швидко працює платформа, коли ще вона в Zoom, то ще більше підвисає. Скажіть, будь ласка, можливо, у когось є питання щодо створення цього курсу?
Скажіть, будь ласка, можна питання?
Якщо все, да.
А скажіть, будь ласка, ми редагуємо тут завдання, які відкриваємо, які закриваємо, да?
О, так, так, да.
Самостійно тоді.
Стосовно того, стосовно саме створення і налаштування, поки що у нас питань немає. Тепер натискаємо знову ж таки кнопочку «Редагувати», тому що багато завдань мені не потрібно, мені їх треба до 12. Так? Знову ж таки, фіни рекомендують розігріваючі завдання, щас, вибачте, хвилиночку, усі закривати, а залишати тільки основні завдання, тому що саме вони підпадають під, ну, умовно, середній рівень для кожної дитини. Зараз я хочу перейти безпосередньо у завдання. Так, тут так само ми відкриваємо завдання, як у звичайному уроці. Маємо можливість їх передивлятися і закривати око, залишати тільки ті, які мені потрібні. Якщо мені тема моя додавання віднімання у стовпчик, то відповідно там пиши пропущене число, воно мені буде недоречне. Тобто формуємо ми іспит з основних завдань. Додаткових у нас там не буде, тому що ми їх туди не переносили, а з основних залишаємо до 12. Зрозуміло? Так, рухаємося далі. Тепер такий найвищий пілотаж, скажімо так, можна створити взагалі окремий курс, який буде називатися «Діагностувальні роботи», і відповідно вашого календарного планування взагалі створити всі діагностувальні на рік, які ви будете проводити. Ми це зараз спробуємо зробити на прикладі однієї діагностувальної. Як це робиться? Ми знову ж таки на зеленій панелі натискаємо «Створити новий курс» і вибираємо порожній курс. Бачимо, у нас значок Eduten завантажується, значить, все ми відповідно робимо правильно.
Я хочу вам, колеги, сказати, це така класна штука. <laughs> Я вже так ну, до цього звикла, що мені взагалі трохи шкода вчителів, які перевіряють вручну ці там роботи в класрумі і так далі. Перейменовуємо курс. Тобто у мене це буде курс просто називатись «Діагностувальні роботи». Так, я бачу, ой, вибачте, у мене російський клавіатура стояла. Я бачу, що там стоїть моя школа. Все вірно, тому що у Ані була така проблема, що стояла інша школа, тому ви з переліку ось тут можете дійсно вибирати, ну, про всяк випадок, що це буде ваша школа. Важливо додати своїх дітей, щоб їм не приходилось створювати нові паролі, то ви їх копіюєте із свого курсу, який у вас виставлений. Та? От у мене математика 3.1. Я сюди ж зразу додаю дітей, і вони підтягуються автоматично до нового створеного курсу. От я створила курс діагностувальні роботи. Так, не виправила в кінці. І дивіться, звертайте особливу увагу на оцю зелену панель. Ви вже звикли. От що у вас тут зверху, те і бачать ваші діти. Бо ви можете створювати такий курс, а потім забудете його перемикнути, і діти ну, починають вам говорити, що ми не бачимо уроку, ми тільки бачимо діагностувальні тести. Що робимо далі? Мені треба додати уроки. Що значить уроки? Тобто, умовно, ті теми, з яких я хочу отримати перевірку навичок. Да? Я натискаю три кнопочки і додати матеріали. І ось те, про що говорила Аня. Дивіться, у нас тут є двомовні курси і є українські. Я знову ж таки шукаю третій клас. Тобто повністю, умовно, в діагностувальні роботи ви можете скопіювати курс третього класу, але це не потрібно робити. Вам треба подивитися своє календарне планування і скопіювати тільки ті курси, з яких ви хочете проводити діагностувальні роботи. Да? Ну, умовно, я хочу проводити діагностувальну роботу з теми повторення. Я натискаю «Копіювати». Зверху з'являється значок «Скопійовано». Я хочу перевірити знання дітей, ну, нехай там з теми дробів, да, туди пізніше. Знову ж таки, натискаю «Копіювати». Тобто в цей курс ви копіюєте діагностувальні роботи, які будете проводити.
Це, ви знаєте вже, колеги, такий, ну, умовно вищий пілотаж, скажімо так. Далі переходжу на значок головного меню зверху. І у мене ось ці уроки, які я скопіювала з курсу третього класу, вони тут з'явилися. Тепер я буду планувати проведення діагностувальної роботи з теми повторення за попередній клас. А ці всі, відповідно, вони у мене закриті, вони чекають свого часу, коли ми вивчимо цю тему і будемо проводити. Можна, колеги, не всі зразу додавати теми, можна це робити поступово, да? Тобто це вже так, як вам зручно. Відкриваю око і отримую повідомлення, що ми готові розпочати роботу зі своїми учнями. І далі абсолютно так, як щойно я показувала при створенні іспиту на звичайному уроці. Я натискаю «Редагувати», ставлю галочку, що це буде іспит. Знову ж таки, планую дату, натискаю «Зберегти». Далі налаштування іспиту. Тобто вам треба добре відпрацювати і запам'ятати цей алгоритм. І це дуже просто. Це така от інформація, яка, ну, зразу ніби її багато, але все достатньо просто. Знову ж таки, закриваю там розігріваючі завдання всі. В основних завданнях вибираю тільки ті, які мене цікавлять, да, залишаю їх до 12. Крім того, дивіться, є ще така можливість додавати матеріали. Ну, от ви подивилися, да, нібито все добре, але можна додати матеріали. Знову ж таки, додавати, ну, умовно, да, якщо це повторення, ну, третій клас, повторення за попередній рік, це другий клас. Тобто ви можете натиснути другий клас, також подивитися, які тут є уроки, і скопіювати будь-який урок. Умовно, якщо це четвертий клас, да, то ви можете за третій клас копіювати. Взагалі, ви колись там запам'ятали, що о, ось там було таке класне завдання на логіку, я його там також додам, нехай це буде там для най-най-най, да, щоб отримати діамант. Тобто можна додавати уроки з інших курсів. В принципі, робота така сама, як з звичайними уроками. Я вам розказала про особисті часові обмеження, як їх можна коригувати. Да? І ще є тут ось такий кнопочка, яка називається трофеї. Ну, ви для себе вирішили, що 50% завдань, ну, умовно, це трішки забагато, да, для отримання бронзового кубку. Створимо дітям ситуацію успіху, поставимо їм 40% завдань, да, або щоб підтримувати там 20%. Тобто ви можете редагувати трофеї. Але не забуваємо кнопочку «Зберегти». Все, що ми робимо, все зберігаємо. Що ж бачить дитина? Перейдемо у профіль дитини. Зараз у мене на верхній панелі стоїть діагностувальні роботи. І те, про що я вам говорила, що ви почнете нервувати, будуть нервувати ваші батьки, що дитина зараз тільки бачить відкритий діагностувальний іспит, це повторення за попередній клас. Враховуйте це. Знову ж таки, переходимо в інтерфейс вчителя. І всі інші, які ви додали до діагностувальної робіт, інші уроки, з яких ви плануєте робити перевірку, ви також їх відкриваєте за таким же принципом і плануєте. Після закінчення роботи, коли ви вже підготувалися до проведення діагностувальної роботи, все спланували, обов'язково виставляємо свій клас, на якому ви постійно працюєте, щоб діти могли далі продовжувати працювати на платформі. Так, якщо вийде так, що ви щось зробили не те, да? Ви вирішили, що цей курс вам треба видалити. Знову ж таки, натискаємо на цей курс, ось він у мене, діагностувальні роботи. Натискаємо на налаштування курсу.
І прокручуємо до кінця, цей курс видаляємо. Ще раз, у нас є повідомлення, чи дійсно ми бажаємо цей курс видалити. Да? Ми копіюємо ці слова, які там у вас будуть з'являтися, вони щоразу різні, вставляємо їх і підтверджуємо. Колеги, перш ніж щось видаляти, будь ласка, перевіряйте, що у вас зверху на блакитній панелі, щоб випадково ви не видалили свій курс і ваші діти не втратили всі свої трофеї. Чекаємо, і курс видаляється. Так, є. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що при проведенні діагностувальних робіт у вас там з'явиться кнопочка «Опублікувати іспит». Я зараз на ній не акцентую увагу. Чому? Тому що немає ще результатів проведення. Ось, бачите? Тобто, коли ви натиснете «Опублікувати іспит», то у ваших дітей з'являться їх результати навчання тільки після вашої публікації.